Сьогодні ми з вами зібрались, щоб навчитись вишивати хрестиком. Ось цій майстерності нас навчить вишивати Королюк Тетяна Олексіївна, наша майстриня. Від бабусі до внучки сім'я Королюк Тетяни Олексіївни в свої вільні хвилини від роботи довгими морозними вечорами любили вишивати нитками, бісером, ткати доріжки, коври, полотно для вишивання і для одягу. Під вправними руками майстрині відрізок полотна ставав справжнім витвором мистецтва. На рушниках промінь земного кохання і жіноча свята доброта. Це барви її любові і надії, радості і щастя, невтомної праці, світлих сподівань на майбутнє. Безумовно, це кольори щастя. Шиття бісером – це кропітка праця, що потребує сил і терпіння. Свої вироби Тетяна Олексіївна шиє до знаменних дат дітей, внуків і дарує їм. Вишита картина, ікона Божої Матері була передана в нашу Свято-Михайлівську церкву. Мистецтво Тетяни Олексіївни живе багато-багато років, і ми будемо ще багато років милуватися цією красою, передавати це мистецтво своїм нащадкам і гордитись тим, що в нашому селі є такі люди. Сьогодні майстриня нам покаже процес вишивання великим хрестиком.
Так, до мене завітали сьогодні дівчатка. Ось тут ми покажемо. Це вже буде друге заняття. Перше заняття було раніше. Сьогодні ми будемо працювати із великим хрестиком. Ось так, ось таке воно має зображення. Хрестиком можна відобразити все. Квіти, птахи, українські орнаменти, все, що надумається, все, що є на душі. Ось у мене є червона ниточка. І ось це матеріал великого хрестика. Ось так ми заряджаємо голочку ниточкою, підбираємо для великого хрестика, беремо більшу голочку, для малого хрестика меншу голочку. І ось так заправили, так як мене навчили бабуся і мама, так покажу, як я вам. Що ми на пальчик, на пяльця довше вчитись, а так буде швидше і це. Коли ми беремо хрестичок, ось так натиняємо, тягнемо ниточку, не з тої сторони сіли. І виходить ось такий хрестик. Це зелений хрестик. Зеленим у нас шиється листочок, травичка.
Ось так. І хрестик до хрестика, і в нас виходить ось такі візерунки. Різні кольори можна використовувати. Ось так, це великим хрестиком. Хоч полотно міленьке, але мені треба великий хрестик створити. Я беру по дві клітиночки, і в мене виходить великий хрестик. Ось так ми сьогодні попробуємо. Попробуй, Софійчка. Дивись. Давай, пробуй. Бери на пальчик. Ось так мене вчила мама і бабуся. Тяни. Матеріали. Раніше вишивали на домотканому полотні. В всіх хатах були верстати. І давай бери, набирай новий хрестик. В другу дирочку клади і в дирочку витягай один. Отак. Ось це вже полотно, яке зараз більш сучасне. Якщо неправильно, і пориться, і перешивається. Для того, щоб створити, щоб воно було красиве, треба бути дуже уважною. Рахувати правильно клітиночки, щоб було у нас гарне зображення. Так. Ось тут кінчився у мене хрестичок, а мені треба почати новий. Ось цей зробити. Так що я від краю беру знову раз, два, пропускаю. І ось так роблю. Отак. Бачите, оце у нас цей, ось що чорний 4, так у нас вийшло. Тепер нам треба 3 зробити в сторону. Я ось так їх роблю. Так, знову раз, два і раз, два.